Цього року Сумському державному університету виповнюється сімдесят п'ять років. З цієї нагоди в закладі відбувся форум «сімдесят п'ять кроків успіху». Навіть в умовах повномасштабної війни університет продовжує активно розвиватись, говорить ректор Василь Карпуша.
Що є секретом успіху, напевно, насамперед це люди, це цінності, які в них у нас тут є. Ми любимо наш університет. От у нас сформувався такий, такий колектив, такі люди, для яких головне це університет, цінності університету, любов до університету, якість. А, і тоді по-іншому просто бути, бути не може.
Я переступив цей порог нашого навчального закладу, тоді це була Сумська філія Х П І, поступивши на перший курс. І з тих пір денного відділення, спеціальне з машини та обладнання хімічних виробництв, і з тих пір, за виключенням, скажімо, служби в армії, весь час я студент, я науковий співробітник, я аспірант, я викладач, я в менеджменті, тобто все життя.
Сьогодні СумДУ є лідером серед закладів вищої освіти України, а також широко відомий поза її межами, говорить президент Національної академії наук Василь Кремінь.
Сьогодні Сумський державний університет є, ну, скажімо, лідером в міжнародному рейтингуванні серед українських університетів. Ні Київ, ні Львів, ні Харків, як правило, вони залишаються поза, нижчі місця займають, ніж займає Сумський державний університет. Перш за все, університет завжди з самого створення був зорієнтований на задоволення актуальних практичних проблем.
Сумський державний університет посідає одне з перших місць за обсягами державного фінансування наукових досліджень та розробок серед українських закладів вищої освіти. Зокрема, цього року за цим напрямом університет отримав близько ста мільйонів гривень.
По минулому року у нас і найбільший був обсяг виконаних господарчих договорів на замовлення бізнесу, міжнародних партнерів. Багато розробок університету мають практичне впровадження. Кожного року фактично зростає наукометричні показники, цитовані світовою науковою громадськістю. Сумський державний в декількох рейтингах молодих університетів приймає участь і займає там певні позиції. Я бажаю університету залишатись молодим, залишатись драйвовим, розвиватись.
Усі розробки мають практичне спрямування. Наприклад, за допомогою технологій три де та два де друку на базі кафедри електроніки та комп'ютерної техніки можна створювати сонячні перетворювачі для потреб альтернативної енергетики.
Можна створити системи, які не залежать від якихось певних центрів. Вона буде розголуджена. Наприклад, окремий будинок живиться від своєї сонячної станції, яка вона, наприклад, стоїть в нього на криші або десь в подвір'ї Зроблена система підсолнух.
Перевагами цього методу є безпечність, простота й невисока вартість. Його також можна широко застосовувати в електроніці, розповідає молодший науковий співробітник Максим Єрмаков.
Наші телефони, верхній шар – це струмоз'ємний. Потрібно, щоб він проводив струм, коли ми доторкаємось. На, на даний час використовуються дорогі матеріали індій у всіх дисплеях, а ми пропонуємо замінити його нашими матеріалами, які є більш дешевими, наприклад, цинк, оксид цинку.
Незважаючи на те, що університет розташований на прикордонній з країною-агресором території, у закладі продовжують здобувати вищу освіту близько дванадцяти тисяч студентів. А це вагомий показник, говорять гості форуму.
Цей університет не зменшує контингент студентів. Тобто цього року кількість вступників збільшилася порівняно з попереднім навчальним роком. І це говорить багато про що. Це довіра, це стабільність, це довіра молоді, це довіра їх батьків.
Університет активно долучається до міжнародних освітніх програм.
Дуже багато проєктів реалізовувалося в межах програми «Темпус», програми Erasmus плюс, і які включають в себе і програму мобільності, мобільності студентів, працівників закладу, які підвищують свою кваліфікацію, які отримують безцінний досвід європейських країн, які навчаються новому, які поширюють свій досвід, так само, як і студенти. Студенти навчаються, мають доступ до дуже потужних лабораторій і так само вивчають, як працює там студентське самоврядування.
Зберігаючи цінності й команду, університет постійно змінюється, щоб завжди бути попереду тих трендів, які найбільше потрібні Україні. Новини С Т С.